Всім доброго дня, друзі! Слава Україні! Сьогодні хотів би записати невеличке відео, як відеоогляд е- місячного споживання продуктів від компанії HealthyHome. Я вже місяць як споживаю і хочу з вами поділитися такими результатами. Ну, перший продукт, від якого я просто в захваті, це, безумовно, STEM Active. Це продукт, розробник якого є Кріштіан Драпо, всесвітньо відомий вчений. Це активатор стовбурових клітин. І ви знаєте, от що я звернув увагу, хоч і Кріштіан Драпо по його рекомендації споживання цього продукту повинно бути в періоді не менше трьох місяців, але ось після місяцю споживання я вже відчутно отримав результати по своєму тілу. Перше, що я отримав, це нормалізація сну. Ви знаєте, після тридцяти п'яти років у мене дуже чутливий сон, можливо, і у вас так, ну, <laughs> я думаю, що це можливо з віком все ж таки, від того емоційного навантаження, яке ми переживаємо. І я сьогодні почав висипатись. В середньому я сплю п'ять годин на добу, і ви знаєте, я в ці п'ять годин, цей проміжуток, проміжок став висипатись. І друге, на що я звернув увагу, у мене була біль в п'ятці під вечір, коли я вже повертаюся з роботи додому, у мене така, скажімо, пекуча біль була в правій п'ятці. І вона, от я звернув увагу, вже як тиждень мене не турбує. Тобто це супер. І я ось, ви знаєте, дивлюся ролики Кріштіана Драпо, і він каже, що ваш організм, він в першу чергу буде направляти туди, в кровотоці стовбурові клітини, ті місця, які, безумовно, потребують вашого ремонту. Тому ставлю дванадцять навіть без розмов. Ну і такий продукт я хотів би виділити, як колаген компанії HealthyHome. Якщо ви хочете отримати результати на обличчя, як кажуть, в короткому терміні, я вам раджу колаген. Колаген, ми знаємо, це тридцять відсотків білка від всього організму. І ви знаєте, друзі, колаген компанії HealthyHome, який має чистий колаген, це морський колаген. Тобто ви вже отримуєте на другий тиждень просто колосальні результати. Що тільки коштує е, наявність, крім колагену, ще й керамідів, да, які зволожують вашу шкіру, і гіалуронова кислота. Я відчув у себе, наприклад, по шкірі, що вона не суха, а вона така, знаєте, більш упруга, така, більш стала еластична, і мені більш приємніше до неї було робити дотик. Тобто на, на, насиченість відчувається. І мені це, чесно кажучи, подобається. Тому теж ставлю дванадцять балів. Ось я е, відчуваю це по волоссям, відчуваю по своїм е, нігтям. Е, ну, тобто е, відчувається така, е, знаєте, ось такий е, при, прилив такої ось колагенової, е, скажімо так, сили. Е, ну, і це безумовно, так як в цьому колагені е, розміщений не просто колаген, а їх тут у нас розміщений декілька колагенів. Це перший, перший тип, це другий тип, це п'ятий тип і це дев'ятий тип. Тобто відразу чотири типи колагену. Тому ставлю оцінку, безумовно, дванадцять. Е, ну і е, на кінець е, хотілося б сказати про антиоксиданти. Е, ви знаєте, розробка гарвардських вчених, е, що мені подобається, що тільки в нашому продукті розміщені відразу е, таких три основних потужних відкриття, наукових відкриття антиоксидантних сил, такі як ресвератрол, такі як L-глютатіон і такі як птеростильбен. Слава Богу, вимовив, бачите? <laughs> Тому можете загуглити, подивитись. Я думаю, пояснювати не треба буде, ви все прочитаєте. Google в допомогу, як то кажуть. Тому ось така інформація. Хотів з вами поділитись. Всім раджу. Це дійсно продукт, який коштує вашої уваги. Отже, будьте здорові, всім бажаю мирного неба над головою. Бережіть себе. Кому потрібні якісь консультування чи подробиці, можете звертатись до мене в особисті. Гарного дня!